Ту-ру-рум. Ой, чий такий. Ой,
І знову, і знову.
гривонька. Сподобалась мені. Прекрасний вулик. От, розвиток в нього шикарний.
Є на рамочки. Також бачу наявні, мабуть, оце шоста.
Будівельна під, під, під трутень, бляха муха.
Під, під, під.
Вже стільки повирізали, стільки поперекидали того трутня, що я моя. Але нічого. Принаймні кліщ, він лишається в будівельних рамках з трутнем. Ми його кидаємо на бік, він ще не розвинувся. Якщо навіть і виживає, то мінімально. Не бачу я зараз тут кліща. Ми вон скільки були різали, переглядали. Бачу на деяких відео, що там він просто вилазить з ячейок. Ні, у нас не вилазить. Не бачив ні одного. Йопармат. Так, ось. Завжди собі говоримо, що чуть рамки попідрізаємо. Зараз ніколи нам не виходить, ніколи нема часу.
Прополіс треба трошки почистити буде файно.
Так. Отак бджолка на виході. Гарненько. Гарненько йде вулик. Гарненько розвивається. Але вощинки не потягнув. Чого би то? М? Микола Володимирович. Знаєш, коли вощину не тягнуть?
Угу.
Я знаю.
Я вже,
Я вже бачу.
я вже бачу. Отут ось зверху.
Ну.
Ой,
Так, двойка. Ще не затягнутих.
Ну, дивись, один, другий.
Що, шукаємо матку.
О.
Бачу, бачу зараз. Не тягну вощинку, все там нормально. Тут не потягнули. Цей маточник.
Знизу ще один вже.
О, це вже на виході.
На виході, конечно.
Що робимо? Робимо те, що саме, що з минулим.
Один до двох.
Один до двох, мать газану. Ну.
Так, йду я вулик готувати.
Отак. Ми зараз робимо відводок. Я думаю, що більшість з вас знає, як він робиться. Робимо так само, як і всі. От зараз матош... матку заберемо звідси, а маточники залишимо. І хай собі маточники фактично на виході, лишимо один, решту все повирізаємо. І хай собі матка дозріває. Зробить обльот.
Теж є знизу. О, на виході стопудово. Ні, тут пустий.
Більше. Цей пустий. Пан швидше всього закладений, але зараз все одно ми будемо переглядали.
З того боку подивись.
А я його вирвав.
Ну?
Так. Ну, от, вони не гарні. Маленькі, ми лишаємо великі.
Думаю, вже вигрібли.
А ні, що ти. Отак, Микола Володимирович, готуй вулик. Я шукаю матушку. Робимо відводки. Зараз подивимося, скільки нам їх вийде зробити. Та як меду не буде, будемо готуватися до другого сезону. Це якраз пасіка, вона йде на розвиток. Так що нас влаштовує.
Теж є на углі.
Ага.
В нижньому куті.
Цей залитий. Супер залитий. Так що отак.
Так, ми працювати.
В роботу далі.